Вітаю, чарівні панянки! Я зараз у Нідерландах граю концерти щодня, а інколи навіть по два за день. Програма «Суцільний кайф». Але є момент, після якого зал просто вибухає оплесками. Це арія «Королева ночі» з опери Моцарта «Чарівна флейта». Одна з найшаленіших речей, які тільки можна почути. Я вже писала вам про Моцарта. Так, це той самий геній, що дивиться на нас на коробці з цукерками. Але крім того, що він був музичним вундеркіндом і писав шедеври ще дитиною, у нього був особливий дар – створювати музику, яка захоплює дух. І ця арія – один з найяскравіших прикладів. Як Моцарт створював чарівну флейту? Ця опера з'явилась в один із найскладніших періодів його життя. Він боровся з боргами, дружина Костанца хворіла, а сам Моцарт виснажений, працював буквально до останнього моменту перед прем'єрою. Кажуть, що він сам диригував першим виконанням, сидячи за клавесином, а в залі був аншлаг. Після вистави він повернувся додому, і дружина запитала: «Ну, як усе пройшло?» Моцарт відповів: «Гадюки й заздрісники нічого не можуть сказати, бо публіка шаленіє від захвату». І він не перебільшував. Опера одразу стала хітом. У кінці свого життя він сказав дружині: «Ти знаєш, я би хотів ще раз послухати свою чарівну флейту». Це був його останній великий шедевр. А хто така королева ночі і що вона хоче? Опера «Чарівна флейта» – це казка, але зовсім не дитяча. Там є принц Таміно, є прекрасна Паміна, його кохана, є загадковий Зарастро, якого всі бояться, і є її величність, королева ночі. Спочатку вона здається люблячою матір'ю, яка просто хоче врятувати доньку від злого чаклуна. Але потім стає зрозуміло, що їй важливіші влада і помста. І коли Паміна не погоджується виконати її наказ убити Зарастро, королева вибухає. І ось тут линає та сама арія.
Чому ця арія справжній виклик для співачки? Це одна з найскладніших арій у світі. Співачка має володіти ідеальною технікою, щоб досягти неймовірних висот. Кинула вам посилання на арію, що виконує наша українка, неймовірно талановита Тетяна Журавель. Але справа не лише у техніці. Вона має передати всю силу гніву і відчаю королеви. Це момент, коли сцена ніби здригається, а слухачі затамовують подих. І саме цікаве починається з 43-ї секунди. Ну, дослухайте до цього моменту. Що робить цю арію вічною? Попри те, що чарівна флейта і їй вже понад 230 років, вона не втрачає своєї сили. Це історія про вибір між світлом і темрявою, про силу любові, про випробовування, які роблять нас сильнішими. Моцарт написав її так, що вона відкрита для кожного слухача. Хтось бачить в ній філософські символи, хтось захопливу казку, а хтось просто насолоджується геніальною музикою. Тож, якщо ви ще не чули чарівну флейту, обов'язково дайте їй шанс. І якщо потрапите на виступ, де звучить арія королеви ночі, будьте готові. Це момент, який захоплює дух. І так, це справді арія, що пробиває стелю.